Капеланське благословіння на 12 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про те, як 10 прокажених стали на відстані від Ісуса і гучним голосом закричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І Він, побачивши їх, сказав: «Ідіть покажіться священникам». І поки вони йшли, очистилися від своєї прокази. І один іноплемінник, самарянин, повернувся назад, гучним голосом славлячи Бога, припав до землі і подякував Ісусу і Богові за це, що здійснилося з ним, за те, що він зцілився. І тоді Ісус сказав: «А де ті 9, яких я теж зцілив від прокази?» І сказав йому, цьому самарянину іноплеміннику, що іди, віра твоя тебе спасла. І для мене цей епізод показує, знаєте, що є зцілення, а є спасіння. Господь те, що не може робити людина, зціляє, але від людини чекає повноту зцілення, тобто спасіння. І в цьому випадку нам показано, в чому воно полягає. Вдячності. Вдячність – це теж віра, як каже Ісус. Віра твоя спасла тебе. Не вдячність твоя спасла тебе, а віра. Тобто як вдячність – частина віри. Частина внутрішнього стану, яким ми є. І нам дає зцілення як шанс. Шанс до спасіння. Що і ми повинні щось з собою зробити, щоб зцілення стало повноцінним, повним, тобто спасінням для людини. І якщо людина саме така, яка, то вона і починає йти шляхом спасіння.
Але коли цього немає, то, на жаль, бачите, ми ще ходимо тоді в темряві, не розуміючи, що відбувається, не розуміючи, навіщо ми живемо, навіщо ми працюємо, навіщо ми страждаємо, навіщо взагалі все, що є. А коли людина все знайшла себе і знайшла свій шлях, а шлях цей до Бога, такий, як той самарянин зробив, то тоді вона йде при світлі, вона знає, куди йде, вона знає, що хоче, вона знає, до чого прагне. І Ісус таким каже: бачу тебе, ти в малому вірний, будеш вірний і великому. Іди в мої оселі, іди в мої простори, іди на мої ниви працювати, бо вони легкі. І з моєю допомогою разом, ми разом, я і ти, зробимо ще багато-багато те, що ти сам і не зміг зробити. Але початок починається з того, як у самарянина. Коли мені дають шанс і я зціляюся, то я повинен через це зцілення шукати спасіння. І тоді я буду правильним, на правильному шляху до Господа і до Його Царства. Амінь.